Добрий день, мене звати Любченко Денис, я директор компанії «Спецзахист» з міста Запоріжжя. Наша компанія займається всіми системами протипожежного забезпечення, техногенною безпекою, а також системами безпеки, які пов'язані з контролем периметру та безпековими заходами на території підприємств. Компанія наша велика, ми динамічно розвиваємось. Ми офіційні представники двох європейських та мирових лідерів в сфері пожежної безпеки, це компанія S V T Products і компанія BlazeCut, яка спеціалізується на автономних системах протипожежного захисту. Станом на, на теперішній час приїхали до К Б У з ціллю інтегрувати наші знання, наші навички для більш широкої аудиторії і разом працювати над покращенням протипожежного стану різних об'єктів і структур.